Вітаю, друзі, а також усі інші, особливо ті інші, які останнім часом никаються в Новоросійську. У нас сьогодні шістнадцяте грудня. Це тисяча триста дев'яносто друга доба мужньої оборони України проти повномасштабного вторгнення російських окупантів. І як завжди на OBOZ UA ми продовжуємо огляд мапи бойових дій. І як бачите, мапа бойових дій, вона продовжує розширюватись. Хоча Новоросійськ – це вже давно не те місце, де можна Чорноморській флотилії відчувати себе в безпеці. Ну, відповідно, Служба безпеки України робить все, щоб росіяни в Новоросійську себе в безпеці не відчували. Хоча там був ще і Каспій. Ну от, знову ж таки, мапа бойових дій розширюється. Значно, вона виходить за межі України і вже давно вона має свою присутність, свої, скажімо так, пунктирні кордони і на території Російської Федерації. З кожним днем цих кордонів, цих локацій, регіонів, областей, федеральних округів, називаємо це як завгодно, але стає все більше та більше. Але нам про своє. Справа у тому, що, в принципі, два тижні грудня вже минули. І за ці два тижні можна провести, відповідно, декілька вже, ну, скажімо так, попередніх якихось висновків, як відбуваються бойові дії за другий тиждень грудня і безпосередньо за першу половину. Отже, говоримо саме про це. Бо останнім часом на фоні деяких заяв, деяких персоналій ми чуємо дуже багато різних, ну, називаємо це так, трохи, трохи маніпулятивних заяв. Отже, за другий тиждень грудня російські окупаційні війська мали можливість захопити приблизно вісімдесят три квадратних кілометри території України. Це, до речі, менше, більш ніж на третину а, від тієї кількості, яку вони захопили за перший тиждень грудня. Тоді було захоплено сто двадцять дев'ять квадратних кілометрів. А, тобто загальна кількість захоплених е, захопленої території України протягом першої половини грудня двісті дванадцять квадратних кілометрів. Відповідно, російські окупаційні війська за цей час втратили сім тисяч сімсот дев'яносто особового складу. Це не найбільша кількість, в принципі, протягом дві тисячі двадцять п'ятого. Я можу сказати, що це один з найменших показників втрат за весь дві тисячі двадцять п'ятий рік. Один з, але не найменший. А з іншого боку, з урахуванням того, що було захоплено саме вісімдесят три квадратних кілометри протягом другого тижня, то і пропорція трохи інша. дев'яносто три тіла росіяни залишали на кожному квадратному кілометрі території України. А в, під час першого тижня, нагадаю, ця пропорція була шістдесят на один квадратний кілометр. Загально за першу половину грудня російські окупанти втратили п'ятнадцять тисяч п'ятсот п'ятдесят тіл. І це з пропорції захоплених двохсот дванадцяти квадратних кілометрів території України становить сімдесят три тіла на один квадратний кілометр. Але найголовніше а, в цьому співвідношенні те, що у росіян зараз шістдесят п'ять в середньому відсотків втрат – це втрати двохсотими, тобто вбитими. Серед двохсотих, трьохсотих, чотирьохсотих шістдесят п'ять відсотків це саме двохсоті. Це вже давно збережений такий середньостатистичний показник, який ми можемо вам сказати, що ну, я не думаю, що зміниться найближчим часом, оскільки російські окупанти, вони найближчим часом не думаю, що відмовляться від використання людського ресурсу як основного для проведення наступальних дій. В принципі, також можна відзначити той факт, що російські окупаційні війська зосередились безпосередньо на зараз міських боях. Це Гуляйполе. Їх основна мета в зимовий період взяти під свій контроль Гуляйполе. Тому тут будуть відбуватися відповідно міські бої. Також е, зараз росіяни зосередились і на бойових діях в Покровсько-Мирноградській агломерації. Відповідно, зосереджено буде основний ресурс на зимовий період, щоб закрити питання саме з Покровсько-Мирноградською агломерацією. І нагадаю, що ще двадцять шостого жовтня Валерій Герасимов доповідав Путіну про те, що Покровськ а, захоплено, а Путін двадцять дев'ятого жовтня запрошував до Покровська а, журналістів, західних журналістів. Щось в них йде не за планом, чи не так, з урахуванням того, що в нас тут вже шістнадцяте грудня, а Покровськ чомусь там бої продовжуються, навіть в центральних локаціях міста, в центрі міста.
А рухаємось далі. Для росіян дуже важливим також буде розпочати в зимовий період бої за Костянтинівку. Зараз поступово вони намагаються інфільтрувати свої диверсійні групи в південні, в південну частину міста і там зробити собі основну зону контролю з подальшим накопиченням і просуванням. Але Костянтинівка – це не якийсь легкий подарунок Путіну на Новий рік. Костянтинівка – це місто, яке може тримати оборону в довгостроковій перспективі. І росіяни витратять багато свого ресурсу на те, щоб а, там продовжувати свою інфільтрацію. Отже, просто за зимовий період захопити Костянтинівку вони не зможуть, але орієнтир на це роблять. Також ми бачимо, як росіяни намагаються будь-якою ціною захопити Сіверськ і готуються в подальшому і до інших е, бойових дій в інших містах. В Сіверську в них є інфільтрація, це правда. Але так само, як в Покровську, в них є зони контролю, є зони, де їх просто вирізають, наші групи зачистки, а є самі зони контролю Сил оборони України. В першу чергу це західна частина Сіверська, яку ми контролюємо. А, Лиман. Росіяни ще не розпочали боїв за Лиман, але намагаються створити всі умови для того, щоб відповідно на зимовий період а, розпочати інфільтрацію в це місто. І знову ж таки Куп'янськ. Говоримо про Куп'янськ, тому що так, росіян звідти вигнали, але вони не залишатимуть спроб вийти на Куп'янськ та його захопити. Хоча тут є дуже цікавий момент. Він полягає у тому, що саме а, нейтралізація російського угруповання їх диверсантів в самому Куп'янську призвела до того, що бойові дії щодо цього міста, вони відтерміновуються десь приблизно на ой, цей мем, отже, добре, два-три місяці. Приблизно два-три місяці – це той срок, за який шоста загальна військова армія не зможе повноцінно відновити той темп та ту інтенсифікацію бойових дій на Куп'янському напрямку, не кажучи вже про мрію і плани відкриття Великобурлуцького напрямку. Тобто в нас є фора два-три місяці, якою ми можемо скористуватися для того, щоб, ну, щось зробити, щоб не Великобурлуцький напрямок не відкрився і щоб наші успіхи в самому Куп'янську вони призвели до того, що росіянам на правому березі річки Оскіл буде, ну, м'яко кажучи, некомфортно, навіть з урахуванням того стану, в якому вони знаходяться зараз.
Отже, ми бачимо по цій мапі те, що росіяни переважно на зимовий період будуть залишатися в містах. Що це означає? Це означає те, що о, найближчим часом ми з вами будемо бачити статистику зменшення кількості захоплених територій України. Але при цьому статистика інтенсифікації бойових дій, штурмових дій, боєзіткнень не буде зменшуватись. Це все пояснювати, пояснюватись буде тим, що росіяни в першу чергу будуть орієнтуватися на бої в міських умовах, не в польових, а саме в міських. Польові умови для них по, в перспективі це буде приблизно е, весняний період, весна, літо двадцять шостого року. За е, зиму вони будуть намагатися захопити усі ці міста, встановити над ними контроль, підготувати умови для виходу за межі міст і почати знову захоплення більшої кількості території України в польових умовах. Наша задача – перетворити ці міста для них в справжні м'ясорубки, в ту м'ясорубку, в яку для них перетворився Покровськ, і тим більше в мега-м'ясорубку, якою став Куп'янськ, який вони двічі захопили, двічі оточили і чомусь взяли і звідти пішли. Що сталося? Ну, навіть не знаю. Мабуть, Валерій Герасимов відповість на це питання, чи генерал-полковник Кузовльов, якого, я думаю, на початку наступного року чекає, ні, ну не розстріл, ну не, ну не будуть же генерал-полковника на Росії розстрілювати. Хоча, хто зна, до яких методів повернеться російський диктатор для того, щоб, ну, якось продемонструвати свою рішучість. Друзі, дякую за те, що подивились це відео. Нагадую, що ви можете його прокоментувати, поставити лайк, репостнути. І все це, як ви пам'ятаєте, допомагає цим відео зростати в рейтинзі україномовного сегменту YouTube. Також ви можете стати спонсором OBOZ.UA, що буде дозволяти каналу робити більш цікавого та унікального контенту для вас, а спонсори його будуть отримувати першими. Дякую всім, хто це зробив. Дякую всім, хто це зробить. Як завжди, зустрінемось завтра зранку на OBOZ.UA на черговому огляді мапи бойових дій. Слава Україні! Слава нації!